Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все. Покажу вам сьогодні трошечки своєї розсади. Це гіркі перчики, баклажанчики. От. Це наперстянка, яку треба вже розсаджувати. Вербена, лобелія, петунія. Петунії багато різної, всякої. Це дельфініум з насіннячка. От такий зараз вже має листочок свій натуральний. Виходять клематиси, також розсаджена скрізь петунія, аквілегія з насіннячка. Петунія всяка різна. От. Тут посаджені огірочки, їм тиждень. Отак. Тут гібіскус з насіннячка. От. Тут мої черенки, алісуми, петунія. І тут у стаканчики вже що вспіла трошки розсадити, баклажани і перці різні. Також гіркий перець, якому тиждень. Сьогодні у мене також, як і кожен день, робота по розсаді. Найшла насіннячко помідор, кімнатні і балконні помідори, в яких срок е, годності закінчився ще в двадцятому році. Взяла, сипанула їх у стаканчики прям пучками. Думала, чи зійде, чи не зійде. А вони взяли та й зійшли усі кучами. І стояли на підвіконні, і трішечки й повитягувалися. Але подумала, що треба їх таки висадити, мені їх шкода викидувати. Тож беремо отакий рукав. Це я купляла таку бобіну, рукав для розсади. Користуюся перший рік. З картонки вирізала отакий, як трафарет.
Е, намотувала отак на трафарет. Е, от, одною рукою трошки незручно. Ну, покажу вам просто, як я робила. От. Намотувала отако на картонку, потім відрізала і получались отакі клаптики. І потім уже з цих клаптиків е, відрізала кусок пляшечки маленької. Рукав у мене десять сантиметрів е, завширшки, а ріжеш уже, яку тобі треба довжину. І отаким нехитрим способом ми робимо стаканці. Земля це з городу і перегній там намішана. Отака земля. Вона е, дуже получається плодовита, бо там гарний сипець перегній і своя з городу в нас гарний чорнозем. І отак е, одягаю на пляшечку цей рукав, от, і заминаю, роблю як дно, і набираю земелькою і роблю такі стаканці. Отак заминаю, загрібаю землі, потім легенько витрушую, і виходить отакий стаканчик із ґрунтом. І в нього буду розсаджувати свої помидорки. От. Байдуже, що вони потягнулись. Ви знаєте, що помидорки, коли заглублюєш, в них наростає корінець, більше буде корінця. Отак складаю в ящичок свої стаканці і буду розсаджувати помідори. Ще раз вам кажу, що висівала пучками, отак цілі кучки в цих стаканах, вони собі стояли на підвіконні, я щось геть за них трохи забула, і вони в мене потягнулися. Ну, а тепер ось розсадю їх, легенько вийму стаканчика, щоб не пошкодити корінчики. У них вже є свої е, настоящі листки справжні, от, тож можна їх е, сміливо пересаджувати. Висипаю їх із стаканця легенько і буду розсаджувати вже в більші стакани по дві штучки. Я помідори завжди саджаю по дві штучки, що в стаканчик, що в луночку, а також і солодкі і гіркі перці. Також саджаю по дві штучки в стаканчик і в луночку. Так виходить і гарний кущик, і вони е, один одному е, якби допомагають крепше стояти. Е, крепші кущики получаються.
виходять. Отак, вам сам процес не показую, бо вже, мабуть, вам всім знайома ця процедура. Робимо у стаканчику ямку, туди висаджуємо наш саджанець, розсаду нашу, гарненько прижимаємо і так кожну рослинку. В кожний стаканчик по дві рослинки. Корнева непогана, хоч вони й кучкою росли, їм мало було тісно, але гарні такі, трошки потягнуті саджанці, але на диво помідори без догляду, але вийшли гарні. Трошки зараз не вистачає часу на все, гаряча пора, все треба садити. Так, закінчила висаджувати, беру грандіс, укорінювач, сиплю десь трішечки, десь грам півтора на лієчку води. От, і буду проливати всі свої помидорки, всі свої стаканчики. Земля в мене чуть-чуть волога, але не мокра в стаканах, то треба гарненько їх пролити. О, е, попереді розмішати гарно, щоб розчинився цей грандіс, але він швидко розчиняється. І проливаємо кожен стаканчик. Е, ну, болото не робимо, але щоб добре-добре була пролита земля. От. Трохи пов'яли мої розсадинки, бо я їх взяла з хати з підвіконня і винесла на вулицю, і, ну, виняла ж їх із своєї землі, пересадила в інші стаканчики, то вони трошечки прив'яли. Але це нічого страшного. Вони е, на ранок уже будуть всі гарненькі, зелененькі, будуть стояти, піднімуть свої вушка. Це за того, що на вулиці в нас, як завжди, вітер, сонечко, в них помінявся клімат для них, бо вони були на підвіконні в хаті.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
От. Е, ще в мене така робота, е, в мене вже бульби бегонії, дві штуки потрібно вже висадити. От. Беру горщичок, е, кашпо, е, насипаю туди землі, але землі потрібно насипати не повний горщик, а тільки повінця, ну, тобто десь сантиметрів п'ять-шість не досипати, бо наші бульби ми не будемо повністю в землю садити, а так, як і в лоточку, будемо якби зверху класти. Отак, не досипаючи землю, наповнюємо наш горщик.
І беремо наші бульби, проливаємо гарно, залишилась вода з укорінювачем. Болото не робимо, а тільки щоб була гарно зволожена земелька. От. І отакі бульби. Наросло, бачите, яке гарне коріння. От, і вже є листочок. Це і є сигнал, що їх треба вже висадити в горщик. Якщо є не тільки пагони, а ще й листочок появляється, і отакий гарний корінь наростає, то бульбу бегонії потрібно вже висадити в горщик. Друга така ж сама, навіть ще й більший пагінець, і також дуже гарне коріння. От, і треба висадити у горщик. Я кладу дві бульби в один горщик. Їм не буде дуже тісно. Горщик на три літри, ґрунту їм вистачить. І бегонія, вона не дуже вибаглива, ґрунт у мене дуже поживний, то навіть і підживлювати їх не потрібно буде. От. Тільки дивитися за вологістю ґрунту, щоб не пересихав ґрунт. І все, і будуть рости вони, і, надіюсь, будуть дуже гарно квітувати. В тому році мене радували дуже гарним квітуванням мої бегонії. От. Отак. Вдавили трішки в ґрунт і обсипали, не заглиблюючи. А уже коли піднімуться наші пагінці гарні, всі будуть вже з гарним листячком, аж потім ми тоді засипемо їх ґрунтом. Тут ще залишилась ось отака бульбочка, але на ній немає гарного коріння, тільки почало пробиватись і малесенький ще росточок. Там ще є он бульби, також вони ще не готові для висадки. І оці маленькі, де я прошлий рік з насінин, також вони ще не готові, немає великих пагінців і нема коріннячка. Тож ми їх залишаємо у лотку, гарненько придавлюємо у землю. І також зараз трішки їх треба пролити, бо трошки підсох ґрунт. Треба слідкувати, щоб був завжди вологий, але не перезволожений ґрунт. І так і залишу ще в лоточку, щоб вони надалі собі розвивались, нарощували коріння. От кінечний результат моєї пересадки розсади. Трішки вона он прив'яла, попадала трішки, але це не страшно. На завтра вона буде вся, буде вся гарна і чудова. Тож, отаке відео сьогодні в мене вийшло. Усім бажаю гарних врожаїв, гарних сходів.
Гарного квітування квітів. Всім бажаю міцного здоров'я, благополуччя, а саме головне мирного неба. Дякуємо нашим Зе Се У за те, що ми можемо займатися своєю любимою роботою. Всім до побачення, чекаю вас у себе на каналі. Не забувайте коментувати мої відео. Якщо вам сподобалось, ставте, будь ласка, вподобайки. Ще раз всім велике дякую за те, що приходите до мене в гості, за ваше спілкування. Всім бажаю добра, до нових зустрічей!